Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf 2015 року. Пробіг автомобіля 199 тисяч кілометрів, коробка передач механічна, мотор 1.6 турбодизель. В вересні 2022 року на 196 тисяч автомобіль пройшов комплексне ТО, тобто він повністю обслужений та не потребує вкладень. Автомобіля гарна комплектація, безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, адаптивний круїз-контроль є. Ось тут адаптивний круїз, парктроніки передні, задні, датчик світла, датчик дощу, гарний салон в такому комбінованому виконанні тканинному, темна і світла тканина. Ці 4 склопідйомники електричних, блокування замків, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал і електрорегулювання дзеркал. Автомобіль запускається з кнопки. Зараз бачимо пробіг автомобіля 199 тисяч кілометрів. Тут у нас регулювання фар, світло автоматичне. Тут ближнє дальнє світло. У нас управління склоочисниками. Гарне шкіряне мультикермо в гарному стані. Це управління бортовим комп'ютером та мультимедіа. А це у нас управління адаптивним круїзом. Автомобіля сенсорний екран з навігацією. Тут масштабування відбувається. У нас по автомобілю все добре працює, все справне. Є датчик тиску в шинах, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду та розпізнавання втоми. Паркування, маневрування. Передній, задній парктронік.
Асистент освітлення, освітлення салону та функція Coming Leaving Home. Так само у нас зеркала налаштовуються, склоочисники, VIN-код автомобіля. Спокійно можна перевіряти пробіг. Ось так виглядає меню. Тут у нас двохзонний клімат-контроль. Тут запуск кнопки, система старт-стоп, автоматичне паркування та парктроніки і коробка передач. Тут у нас бардачок, тут мультимедіа Volkswagen, сервісна книжка, все є. Тут у нас електронне ручне гальмо, автохолд, розетка 12 вольт. Тут є підстаканники, бардачок. Бардачок у нас регулюється по виліту. Тут у нас так само місця багато, салон збережений. Є система кріплення Isofix. Сидіння складається. У нас є великий багажник, шторка шкіряна. Складається в два положення. Тут вогнегасник є. Багажник великий, місця багато. Тут є докатка. Заднє сидіння складається з багажника так само. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному стані. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Дякую за увагу.